Вітчизняна молодь взялася за мегафони. У такий спосіб юнаки та дівчата несуть улюбленого поета Богдана Ігоря Антонича у маси. Йому цього року виповнилося б 100. І заради такої дати шанувальники літератора читають його поезії автомобілістам у заторах, в громадському транспорті і просто на вулицях. Про примусове читання забутих поезій більше у Юлії Вебер.
Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на вишнях тих, що їх оспівував Шевченко.
Вірші в автобусі явище незвичне. Юля читає поезію Антонича, роздає її на листках. Хтось відвертається, хтось бере охоче.
Дякую. Це теж Антонич? Так, це теж Антонич.
Чому Антонич, Юля пояснює просто.
Це крутий поет, це суперукраїнець, і ми маємо знати його творчість. Читайте Антонича, поліпшуйте настрій його життєствердними віршами.
Виглядав Богдан Ігор Антонич ось так. Помер молодим у віці 28 років і залишив по собі силу-силенну віршів, які читати лише по автобусах не можна. Тому Богдан з мегафоном і листівками виходить в широкі маси до автомобілістів, що стоять у заторах.
Вже зелені сади, вже весни кантилена, ще мій сміх молодий і душа ще зелена.
Роздавати листівки допомагає Юля.
А ви знаєте, що скоро Антоничу 100 років? У нього дуже круті вірші.
З рук красивої дівчини поезію сприймають краще.
Так девочка-то садится ко мне или нет? <laughs> Не, хорошо, я посчитаю.
За день сотні листків з віршами Антонича опинилися в легкових, вантажних машинах, маршрутках і автобусах. Треба більше, каже Богдан, бо є над чим працювати.
Кілька питань було, що ви рекламуєте? А ще одна жінка підійшла і запитала, хто це Антонич, чи не якийсь політик.
А це Гомер, який приєднався до акції, і буква А. За годинку тут буде напис «Антонич 100» і шматок вірша. Імена письменників Гомер на стінах ще ніколи не писав, вірші тим паче.
Бунт вічно палить, вічно ломить крила, і знов спадаєм на землі колода.
Ну так подобається чи ні?
Кльовий чувак, слухай.
А цей чоловік про акцію прочитав в інтернеті. Думаєте, прийшов нагримати на молодь? Ні. Він теж любить Антонича.
Приємно, що дійсно молодь, ото покоління, котре вже виросло майже до незалежності, що воно дізналось про нього, воно його знає, воно його любить.
Поки що отак з мегафоном, листівками та графіті Юля і Богдан збирають однодумців. Проте зовсім скоро планують акцію масштабнішу – фестиваль на честь поета. А саме на початку жовтня, коли Антоничу таки стукне сотня. Юлія Вебер, Дмитро Христенко, ТВі.